17 листопада, Міжнародний день студента. Щиро вітаємо усіх студентів з цим святом. І бажаємо вам творчі наснаю: ніколи не зупинятися на досягнутому. Нехай з вами завжди будуть вірні друзі, мудрі колеги та досвідчені наставники. Студентська пора найцікавіша сторінка в житті та інвестиція у власний розвиток у своє майбутнє. Студентство – час безтурботних вечорів та безсонних ночей. Саме студент є важливим елементом у суспільстві та двигуном, який веде до великих змін. Саме студентство у всі часи було рушійною силою у захисті прав і свобод громадян. На нашу долю випав виклик щодо збереження української державності. Студенти брали активну участь в революції на граніті, помаранче та революції гідності. А сьогодні багато студентів зброєю в руках боронить незалежність нашої держави. Також студенти нашого коледжу захищали і захищають нашу країну. Дякуємо кожному з вас, хто сьогодні боронить нашу землю від російського окупанта. Завдяки нашим героям ЗСУ, ми маємо можливість проживати це буденне життя, прокидатися, пити каву, займатися спортом, спілкуватися з друзями, навчатися. Це те, що дійсно потрібно цінувати. Це так банально, але з теперішніми реаліями для нас це дуже цінно і важливо. В цих умовах ми маємо пристосуватися і зрозуміти, що від нас зараз залежить майбутнє. Ми віримо, що теперішні покоління студентів будуть робити все можливе для подальшого процвітання нашої України. І перемагати на своєму фронті, а це здобувати знання та працювати на благо батьківщині.